Поринь у світ пір'я та дзьобів. Спробуй відгадати всіх дивовижних пташиних мешканців. Чи знаєш ти, який птах літає вночі? Вночі літає сова. З чого починає свій ранок півень? Зранку півень кукурікає. Який птах є символом миру? Голуб є символом миру. Розгадай ребус. Відповідь – це назва пташки. Відповідь – синиця. Що ти обереш? Вилупитись з велетенського яйця чи спати в маленькому гнізді? Відгадай по буквам. Фазан. Хто з цих птахів занесений до Червоної книги України? Стерв'ятник занесений до Червоної книги. Як називається наука, яка вивчає птахів? Правильна відповідь – це орнітологія. Один з них живе в Антарктиді. Хто це? В Антарктиді живе пінгвін. Який птах приносить дітей, за легендою? Лелека – це правильна відповідь. Цей птах є найменшим у світі. Колібрі є найменшим. Відгадай по буквам. Фламінго. У якій країні живе фламінго? Фламінго живе у Кенії. Який птах найрідкісніший у світі?
Каліфорнійський кондор є найрідкіснішим. Ця пташка вважається символом весни в Україні. Ластівка. Розгадай ребус. Відповідь – це назва пташки. Відповідь – дятел. Що ти обереш? Бути маленьким, як колібрі, або бути великим, як індик? Відгадай по буквам. Страус. Хто з птахів вміє наслідувати людську мову? Правильна відповідь – це папуга. Що ти обереш? Розмовляти як папуга або співати як соловей? У якій країні мешкає райський птах? Райський птах мешкає у Папуа-Нова Гвінея. Який птах зображений на гербі Сполучених Штатів Америки? Білоголовий орлан. Який птах має хвіст, схожий на віяло? Це павич. Який птах живе тільки в Новій Зеландії? Ківі живе в Новій Зеландії. Відгадай по буквам. Журавель. Який птах пірнає за рибою під воду? Пірникоза пірнає під воду. Розгадай ребус. Відповідь – це назва пташки. Відповідь – сойка. Хто вміє літати задом наперед?
Це вміє тільки колібрі. Що ти обереш? Мати яскраве пір'я, як павич, або бути у чорно-білому, як пінгвін? Його називають лісовим лікарем. Про кого йде мова? Мова про дятла. Кого вважають символом довголіття в Японії? Журавель – це правильна відповідь. Він пташиний гігант з короткими крильцями. Це птах на ім'я Ему. Відгадай по буквам. Соловейко. В кого з них найбільші крила? Найбільші крила у альбатроса. Що ти обереш? Плавати як пінгвін чи літати як орел? Цей птах підкидає яйця в чужі гнізда. Це ж зозуля. Розгадай ребус. Відповідь – це назва пташки. Відповідь – грак. Який птах будує гнізда з глини та слини? Це ж ластівка. Птах з дзьобом сіткою для риби. Це пелікан. Відгадай по буквам. Синичка. У якій країні живе птах тукан? Тукан живе у Бразилії. Що ти обереш? Жити біля озера як лебідь чи жити в джунглях як ара? Який птах не вміє літати, але добре бігає?
Це страус. Відгадай по буквам. Колібрі. Який птах гніздиться в пісках та пустелях? Дрохва гніздиться в пісках. Хто з них може повертати голову на двісті градусів? Пугач – це правильна відповідь. Відгадай по буквам. Пінгвін. Ця пташка має роги з пір'я на голові. Це ж вухата сова. Що ти обереш? Мудрість сови або веселу метушню каченят? Який з цих птахів літає найшвидше? Найшвидше літає сапсан. Чому цей птах рожевого кольору? Бо він їсть рожевих рачків та креветок. Який птах відкладає найбільші яйця? Це ж страус. Розгадай ребус. Відповідь – це назва пташки. Відповідь – зозуля. Відгадай по буквам. Ластівка.